Від геморою допомагає Гемороль, швидко приносить полегшення. З геморолем довгий маршрут не проблема. Гемороль бореться з болем, печінням та зудом. Гемороль – вибір мільйона українців.
Росія минулої ночі атакувала Україну безпілотниками. Внаслідок російської атаки постраждали Донеччина, Харківщина, Хмельниччина, Полтавщина, Миколаївська та Київська області і місто Київ. Детальніше про цю атаку поговоримо з Юрієм Ігнатом, начальником управління комунікацій повітряних сил Збройних сил України. Пане Юрію, я вас вітаю в нашому ефірі.
Доброго дня, вітаю вас.
Пане Юрію, розкажіть, будь ласка, якою була минула доба, чим ворог атакував Україну з повітря?
Власне, ми говоримо не за добу. Повітряні сили дають те, що відбувалося вночі. Вже Генеральний штаб дає е, в своїх зведеннях добові е, способи і варіанти застосування озброєння ворогом, і так само відбиття їх. Ну, повітряні сили щоранку близько дев'ятої публікують те, що відбулося вночі. А вночі, власне, відбулося те ж саме, що відбувається завжди. Це терористичні атаки росіян шахедами, також поряд летять дрони-імітатори в великій кількості цих засобів повітряного нападу. Цієї ночі була теж велика кількість. Якщо кілька діб тому кількість була значно меншою, то сьогодні маємо сто сорок п'ять шахедів та дронів-імітаторів, із них було збито вісімдесят п'ять, ну а також близько півсотні локаційно втрачено. Ви вже озвучили, що так є на сході, на півночі так постраждали знову ж таки цивільні об'єкти, будинки, домоволодіння, підприємства деякі. Тому ворог таким чином тероризує наш народ, щодня атакуючи, власне, цими шахедами.
Пане Юрію, ми з вами раніше багато говорили про те, що росіяни постійно змінюють тактику обстрілів. Це відбувається і зараз. А як вони зараз діють? От за якими маршрутами запускають шахеди і ракети?
Ну, бачите, тактика застосування, вона у ворога змінюється відповідно до обстановки. Так, яка є обстановка, відповідно до завдань, які вони хочуть виконати. Якщо вони раніше більше вглиб території застосовували Б П Л А, то зараз більше потерпають прифронтові території Харківщина, Дніпропетровщина, Запоріжжя і так далі. Тому противник велику кількість Б П Л А спрямовує одразу на якийсь із регіонів. Зрозуміло, що може бути різна тактика застосування по висотах, тобто використовуючи погодні умови, якщо є хмарність, якщо є, відповідно, певні погодні умови, які сприяють поганій видимості, так, то противник буде використовувати їх для завдання ударів. Таким чином, застосовуючи їх з гранично малих висот і також з висотою понад два кілометри. Атакується, допустимо, регіон, так як Дніпропетровщина, перевантажується система протиповітряної оборони. Зрозуміло, що збити величезну кількість Б П Л А з великим відсотком ефективності не вдається часто, але все ж таки сили оборони, повітряні сили, всі, хто залучений до відбиття повітряного нападу противника, роблять максимум із того, що можливо, тими засобами, які сьогодні є можливими. Я хочу нагадати, що основним, зрештою, таким інструментом для знищення ворожих безпілотників все ж таки залишаються мобільні вогневі групи сил оборони, усіх сил оборони, не лише повітряних сил, які забезпечують цей результат, а також системи радіоелектронної боротьби, які подавляють сигнал ворожих безпілотників, змушуючи їх летіти, власне, не в ціль, а подавляти їх сигнал з супутником, ну, вже потім, власне, відпрацьовувати по них. Далі застосовується авіація, застосовуються зенітні ракетні підрозділи, ну, як ви знаєте, вже також по безпілотниках розвідувальних, а також і по безпілотниках ударного типу можуть застосовуватися дрони-перехоплювачі, які широко зараз, власне, починають набувати своєї ефективності по лінії фронту, також вже і в інших регіонах країни. Тому всі засоби, які можливі для збереження нашого повітряного простору, застосовуються і, і новітні засоби в тому числі.
Пане Юрію, а що відомо про модернізацію ворогом ракет і шахедів? На чому вони зробили найбільший акцент?
Тут треба дивитися спочатку, які були шахеди, так, які вони були в перші дні, це було восени двадцять другого року, ще коли почали застосовувати перші безпілотники ударного типу. Потім вони видозмінилися візуально, стали використовувати композитні матеріали для виготовлення фюзеляжу, щоб зменшити їхню, їхню відбиваючу поверхню радіолокаційну. Так само система наведення змінилася. Ви бачили, що інформацію про те, що було спочатку там чотири антени для супутникової навігації, зараз їх вже в рази більше. Це ускладнює нам роботу всім силам оборони із подавлення засобом радіоелектронної боротьби, так як чим більше антен у того самого шахеда, тим складніше подавити його сигнал супутником. Таким чином, про сили оборони теж роблять все можливе, щоб збільшувати ефективність наших систем РЕБ для того, щоб їх знищувати. Відповідно, ракети, які противник застосовував з початку бойових дій, це і крилаті ракети, і балістичні, теж модернізуються, теж набувають, власне, більшої ефективності. Відповідно, це ускладнює роботу, не унеможливлює, а ускладнює роботу щодо їх збиття. Але, ну, сили оборони, як бачите, відпрацьовують і по крилатих ракетах, і по балістичних. Хочу нагадати, що за три роки повномасштабного вторгнення, вже понад три роки, збито, якщо брати крилаті ракети Х сто один калібр, дві тисячі чотириста цих крилатих ракет. Іскандерів К близько сотні. Щодо балістики, то ми маємо на сьогоднішній день дев'яносто сім збитих іскандерів, а також ка ен двадцять три серед них в тому числі. І також маємо сорок збитих кінжалів. Що збиває балістику, зрозуміло. Балістика сьогодні збивається лише системами Петріот, про які зараз всі дуже широко говорять, і тема посилення саме цими системами щодня на, на порядку денному, як то кажуть.
Дякую вам дуже, пане Юрію, за цю цікаву розмову, за те, що ви знайшли можливість сьогодні доєднатися до нашого ефіру. Гарного вам дня.
Вітаю! До роботи в ефірі телемарафону стає інформаційна служба «Інтера». Ми з вами наступні вісімнадцять годин. Я Олександр Просяник. Починаємо з новин. У Миколаєві усувають наслідки нічної шахедної атаки. Як повідомили в обласній військовій адміністрації, поранені десятеро людей. Жінка двадцяти дев'яти років та п'ятдесятидев'ятирічний чоловік перебувають у лікарні. Їхній стан середньої тяжкості. Внаслідок падіння уламків, а також вибуховою хвилею пошкоджені дев'ять багатоквартирних будинків, три автомобілі, тридцять гаражів та адміністративна будівля. Нагадаю, росіяни атакували обласний центр шахедами близько третьої ночі. Виникла пожежа в квартирі та на території гаражного кооперативу. Займання одразу ж ліквідували, та людям ще не один день доведеться прибирати та ремонтувати житло.
Ми ховалися, прятались під ковдру. Потім відвезла дітей до мами. Машина розбита, все розбите, їду, везу. Діти плачуть, трясуться. Діти дуже боялися, дуже тряслися, кричали, а я нічого зробити не можу. В квартирі е, винесло вікно на кухні, вікно у спальній кімнаті, балкон, все повністю, все живьом видране. Ну, скло розлетілось стільки того скла, як будто там не два вікна було, а, я не знаю, сто вікон.
Троє людей постраждали внаслідок нічної атаки російських дронів на Київ. Як повідомив міський голова, одну травмовану жінку ушпиталили. Ще двом людям допомогу надали на місці. Я нагадаю, армія Росії цієї ночі ударними безпілотниками била по Києву. Рятувальники ліквідували наслідки атаки в Дарницькому та Голосіївському районах міста. Там пошкоджені приватні будинки та автомобілі, а також повністю знищено одну із господарчих споруд. На Полтавщині поранено чоловіка внаслідок нальоту російських дронів. Як повідомили в обласній адміністрації, це сталося в Опішнянській громаді. У пораненого легкі травми. Він відмовився від госпіталізації. В результаті падіння уламків пошкоджена господарча будівля.
Росіяни запустили по Україні цієї ночі сто сорок п'ять дронів. Наша П П О збила вісімдесят п'ять із них. сорок дев'ять ворожих безпілотників-імітаторів локаційно втрачені. Як повідомили у повітряних силах, окупанти запускали Б П Л А з напрямків Курська, Орла, Міллерового, Приморсько-Ахтарська та Мису Чауда в тимчасово окупованому Криму. Внаслідок російської атаки постраждали шість областей. На Сумщині поранена жителька Шалигінської громади. Росіяни били по території з артилерії та атакували Еф Пі Ві дроном. Про це повідомили в ОВА. Загалом вночі та зранку окупанти дев'яносто чотири рази обстрілювали прикордоння області. В одинадцяти громадах зафіксували сто п'ятдесят чотири вибухи. Ворог застосував міномети, артилерію, ер ес зе ве. У Краснопільській громаді повідомляють про двадцять три удари кабами. В Юнаківській – п'ять, в Миропільській громаді – шість вибухів після скидання керованих авіабомб. Дніпропетровщину російські військові атакували з неба. За повідомленням ОВА, безпілотники били по Нікопольському району. Йдеться про сам райцентр та Марганецьку і Червоногригорівську громади. Там пошкоджені приватний будинок, підприємство. Надвечір окупанти поцілили кабом по Новопавлівській громаді Синельниківського району. У Брюсселі сьогодні відбудеться зустріч міністрів оборони коаліції охочих, де обговорять гарантії безпеки для України. Представники близько тридцяти країн зберуться на запрошення британського міністра оборони Джона Гіллі та його французького колеги Себастьєна Лекорню. Це перший такий захід після візиту обох міністрів до Києва минулими вихідними. За словами британських урядовців, під час зустрічі зосередяться на тому, як найкраще використати можливості кожної країни-учасниці для забезпечення тривалої безпеки українців. Міністерство оборони Великої Британії наголошує, що для досягнення стабільного миру в Україні необхідні надійні гарантії, які зможуть стримати російську агресію. Україна виконала всі необхідні умови для завершення попереднього етапу на шляху до Європейського Союзу. Про це повідомила верховна представниця Є С із закордонних справ і політики безпеки Кая Каллас. Під час спільної прес-конференції з українським прем'єр-міністром Денисом Шмигалем очільниця європейської дипломатії відзначила помітний прогрес України. Каллас також підкреслила, що навіть у воєнний час країна проводить необхідні реформи. Вона запевнила, що майбутнє України в Європейському Союзі. Денис Шмигаль у відповідь висловив переконання, що Україна здатна здійснити необхідні зміни у стислі терміни.
Залученість, за непохитну солідарність з Україною.
Today we signed also five uh, uh, new agreements with Ukraine.
Сьогодні ми також підписали п'ять нових угод з Україною. Вони охоплюють усе від відновлення енергетичної інфраструктури України до участі в нашій супутниковій програмі «Копернікус».
These cover um, everything from rebuilding uh, Ukraine's energy infrastructure to participating uh, in our Copernicus uh, satellite uh, program.
З часу останнього засідання Ради Асоціації Україна-Є С ми також досягли значного прогресу в процесі перевірки українського законодавства на відповідність європейському праву.
Since uh, the last E U uh, Ukraine Association Council, we have also made good progress in screening process of Ukrainian legislation
І це перший етап переговорів про асоціацію.
У Стамбулі розпочалися переговори між США та Росією щодо нормалізації роботи дипломатичних місій. Про це повідомляє Reuters. З американського боку переговори очолює заступниця помічника держсекретаря Соната Култер, з російської – новопризначений російський посол у Вашингтоні Олександр Дарчієв. Головною метою зустрічі є відновлення роботи дипломатичних представництв, що майже зупинилася за останні роки через взаємні претензії, обмеження і замороження дипломатичної власності. Представниця Державного департаменту США Темі Брюс заздалегідь підкреслила, що Україна взагалі не стоїть на порядку денному цих переговорів. Серед конкретних питань, які планують обговорити, дипломатична власність. Президентка Європейської комісії Урсула фон дер Ляєн підтримує рішення Дональда Трампа призупинити запровадження нових тарифів. Нагадаю, напередодні очільник Білого дому заявив, що на дев'яносто днів призупиняє дію оголошених ним безпрецедентних тарифів щодо більшості країн світу. Фон дер Ляєн наголосила, що це важливий крок до стабілізації глобальної економіки. Водночас додала, що Європа продовжує диверсифікацію своїх торговельних партнерств. За словами дипломатки, Є С співпрацює з країнами, на які припадає вісімдесят сім відсотків світової торгівлі.
Чіткі та передбачувані умови є необхідними для того, щоб торгівля та ланцюги постачання могли функціонувати. Тарифи – це податки, які шкодять лише бізнесу та споживачам. Саме тому я послідовно виступаю за угоду нуль за нуль між Європейським Союзом і Сполученими Штатами.
До ста вісімдесяти чотирьох зросла кількість загиблих внаслідок інциденту у столиці Домініканської республіки Санто-Домінго. Там, нагадаю, під час концерту обвалився дах нічного клубу. Трагедія сталася у вівторок, восьмого квітня. За останніми даними, понад двісті осіб зазнали поранень. Рятувальники майже дванадцять годин шукали людей під завалами. Серед загиблих губернаторка провінції Монте-Крісті Нелсі Круз, відомі бейсболісти Октавіо Дотель та Тоні Енріке Бланко Кабрера. Також повідомляють про загибель саксофоніста групи, яка виступала того вечора. За словами менеджера співака Рубі Переса, дах упав приблизно через годину після початку концерту. Пошуково-рятувальні роботи тривають. На Закарпатті відкрили новий ка пе пе між Україною та Угорщиною. Він веде до угорського Нодьгодоша із українського села Велика Паладь. Пункт пропуску призначений для автомобільного пасажирського сполучення вагою до трьох з половиною тонн та має дві смуги руху. Велика Паладь Нодьгодош став першим новоствореним ка пе пе на Закарпатті за останні двадцять років.
Беньямін Біров – етнічний угорець, часто їздить у сусідню країну навідати родичів. Раніше робив це через пункт пропуску Вилок Тіса-Беч, що за двадцять кілометрів від села Велика Паладь, де він проживає. Нині першим перетнув кордон у рідному селі.
Давним-давно вже чекаємо цю подію, так що для мене особисто буде дуже зручно. Я перетинаю кордон раз на тиждень, і поки треба було би виїхати на Вилок, скоріше всього, а тепер через цю границю.
Новий пункт пропуску Велика Паладь Нодьгодьош запрацював на Закарпатті цього тижня і став першим новоствореним ка пе пе в області за останні двадцять років.
Ми продовжуємо реалізовувати нашу стратегію інтеграції в Європейський Союз, де розбудова пунктів пропуску є важливим пунктом
Említve azt, hogy mindhárom éve háború zajlik az országban, de mi most tervünkön, stratégiánkon. Ennek egyik nagyon fontos eleme a határátkelő kiépítése.
для нашої інтеграції. А також ми будемо робити все для того, щоб наші громадяни відчували себе все ближче до Європейського Союзу і для того, щоб наші взаємовідносини з сусідніми країнами набували виключно більш ефективної і позитивної настрою.
Ennek nagy szerepe van. Ezáltal megteszünk kapcsolataink.
Ще рік тому назад почали реалізовувати саме план щодо, щодо розбудови прикордонної інфраструктури. Це велика підтримка для бізнесу України. І я думаю, що і надалі ми будемо розвивати пункти пропуску не тільки з Угорщиною.
Намір відкрити перетин кордону саме у цих населених пунктах Україна та Угорщина задекларували ще у дві тисячі шістнадцятому році.
Történelmi elég, elégtétel elsősorban azoknak a közösségeknek, amelyek határ száz évben szép állapot egymástól.
Ми проживаємо найскладніший період у історії наших двосторонніх відносин і, попри все, доклали максимум необхідних зусиль.
Magyarország és Kárpátalja számára elégtétel, hogy immár a közös határszakasz lezelését kártyával itt is tudnak az emberek kapcsolatot tartani, itt is épülhetnek a gazdasági kapcsolatok.
Сподіваюся, що з цього об'єкту почнуться кращі часи і з'явиться ще чимало шансів зміцнити нашу плідну співпрацю. Час планувати спільні інвестиційні проекти, розбудову двох головних автомагістралей, розбудову нового мосту через річку Тиса.
Nagyon fontos lépés Magyarország és Ukrajna kapcsolatában. Kifejezi azt a szándékunkat és elkötelezettségünket, hogy hosszú távra.
Масштабні проекти розбудови наявних ка пе пе.
На цьому ка пе пе забезпечили необхідну інфраструктуру, відремонтували дорожнє покриття. На пункті встановили тимчасові модульні споруди для перевірки виїзду-в'їзду громадян. Вісім працівників митниці проводять оформлення автомобілів.
Підрозділ забезпечений повним спектром технічних засобів прикордонного контролю для здійснення огляду транспортних засобів, використання з методом поглибленого огляду, а також новітні технічні у нас прилади, які здійснюють перевірку документів з метою виявлення ознак підробки.
З дійсним навантаженням, яке ми очікуємо зараз, ми справимося. Повністю під'єднаний до інформаційних систем обміну інформації, готовий до митного оформлення.
ка пе пе призначений для пасажирського сполучення та автівок вагою до трьох з половиною тонн. Має дві смуги руху. Цьогоріч тут планують завершити будівництво повноцінного пункту пропуску.
Облаштування цього пункту пропуску було витрачено біля чотирьох мільйонів гривень, половина з яких витрачена для того, щоб електрифікувати цей пункт пропуску. Плануємо розпочати будівництво повноцінного пункту пропуску для легкових автомобілів в цьому році. В перспективі, відповідно до угоди, цей пункт пропуску має бути розширений для пропуску автобусів і працювати цілодобово. На це в бюджеті передбачено вісімдесят два мільйони.
За останні роки Україна відкрила ще два пункти пропуску з Румунією та Польщею, і процес триває.
Ми розбудовуємо далі пункт пропуску Лужанка. Там буде прекрасна історія, тому що ми запустимо двома чергами великий повноцінний вантажний пункт пропуску з Угорщиною. Крім цього, звісно, ми плануємо і розбудову пасажирського терміналу в пункті пропуску Ужгород, і ми заклали в європейське фінансування пункт пропуску Дяково. Ну і, звісно, з Румунією якраз плануємо відкривати новий пункт пропуску, коли наші колеги з Румунії побудують міст, і там буде новий пункт пропуску Біла Церква, Сігету, Мармацей.
А наразі Велика Паладь Нодьгодьош відкритий для легковиків з восьмої ранку та до дев'ятнадцятої нуль нуль. Очікувана пропускна здатність – двісті легковиків та сімсот людей на добу. Мар'яна Мартин, Юрій Ковальов, телеканал «Інтер», Марафон «Єдині новини».